Угода не передбачає, там багато дуже міфів навколо неї, там передачу надр чи корисних копалин. Це просто фонд, який буде наповнюватися зі сторони України рентними платами, ліцензіями, частиною 50% на надра, і він буде наповнюватися зі сторони США, він буде наповнюватися також. Також це може бути потім трансформовано ту ж саму зброю або інвестиції в нашу інфраструктуру. Ми вже бачимо зацікавленість інвесторів не тільки США, бо це фактично гарантія для інвесторів іноземних і українських, що їхній капітал буде захищений. Тут є податкові пільги, тут є певні можливості експортувати цю продукцію без податків і без мит, тобто це вільна торгівля із США, і з тими країнами, які і бізнесом, який вирішить інвестувати в Україну. Тобто ризиків тут мінімальна для України і є багато дуже переваг, які фактично нам допоможуть мати цю стійкість і спроможність протистояти агресору також і тримати нашу економіку через модернізацію, індустріалізацію і залучення міжнародних інвестицій.